Як підібрати рекуператор повітря в вашу квартиру чи будинок? Огляд популярних моделей. Всім привіт! Вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Михайло. Для початку давайте розберемось, що таке рекуператор повітря. Рекуператор – це децентралізована припливно-витяжна система вентиляції з рекуперацією тепла. Для початку давайте розберемося, що ж таке рекуператор повітря. Внутрішньостіновий або ж побутовий рекуператор повітря – це децентралізована припливно-витяжна система вентиляції з рекуперацією тепла. Це означає, що такий прилад буде змонтований на зовнішній стіні вашої кімнати і буде подавати вам чисте та свіже повітря виключно в цю зону. Таким чином, ми можемо подавати вам повітря, не відкриваючи вікон і, саме головне, не навантажуючи систему опалення в зимовий період часу. Звісно ж, наша компанія радить вам поставити саме централізовану систему вентиляції, якщо ви зараз знаходитеся на етапі ремонту. Але якщо ви з самого початку не продумали систему вентиляції і у вас вже готовий ремонт, найкращий вихід з цієї ситуації буде рекуператор. Давайте розбиратися, що нам потрібно знати для того, щоб здійснити правильний підбір рекуператора. Для початку нам потрібно розібратися з типом кімнати, її площиною та кількістю людей, які будуть знаходитися одночасно в цій зоні. Ці фактори будуть напряму впливати на підбір самого рекуператора, на об'єм подачі його повітря, а саме головне – на рівень його шуму. Наступним і не менш важливим фактором для підбору рекуператора є ваша товщина стіни. Як ви могли помітити, виробники виробляють рекуператори певної довжини. Для прикладу, якщо ми розглянемо рекуператор від Prana, фактична його довжина складає 49 см. Але якщо у вас буде стіна 51, 52 тому подібного, це не є проблема. Рекуператор можна, звісно, подовжувати, але ніякому разі не можна скорочувати, тому що довжина 49 см займає сам теплообмінник. Такий рекуператор ми можемо змонтувати на стіну 47 см. 2 см потрібно залишити для того, щоб скидувати дренаж відразу на вулицю. Якщо ж підібрати рекуператор з такою ж товщиною, як ваша стіна, можуть бути негативні наслідки. Під час роботи рекуператор буде створювати конденсат. Конденсат буде потрапляти в основу вашої стіни, і це буде провокувати вам плісняву та грибок. Останній критерій, який ми враховуємо для підбору рекуператора, це місце розташування. Нагадую, рекуператор потрібно розташовувати саме на зовнішній стіні. І бажано, щоб ця точка була найдальньою точкою від дверей.
Чому так? Тому що наша головна задача – наповнити об'єм вашої кімнати чистим та свіжим повітрям. Також ви маєте розуміти, коли ми розташовуємо рекуператор на зовнішній стіні, його роботі нічого не має заважати. Що мається на увазі? Рекуператори не можна монтувати за шторами чи тюлями. Це буде заважати його роботі. Наша задача – поставити рекуператор і заповнити об'єм вашої кімнати чистим та свіжим повітрям. Якщо ж буде якась перешкода елементами інтер'єру, це буде заважати руху повітря. Також пам'ятайте про власний комфорт. Розташовуйте рекуператор так, щоб струмінь повітря не потрапляв на вас. Важлива деталь, на яку варто заакцентувати вашу увагу. Якщо ви проживаєте в багатоповерховому будинку, на самих вищих поверхах потрібно ставити рекуператор з повітрозахисним ковпаком, тому що на вищих поверхах швидкість вуличного повітря значно вища, і це буде заважати роботі рекуператора. Що ж, з основними правилами підбору ми розібралися. Тепер пропоную розглянути моделі, найпопулярніші на українському ринку. Перший варіант рекуператора, який я вже згадував перед тим, це рекуператор Prana, український виробник. Рекуператор Prana – це найяскравіший представник рекуператорів, які можуть працювати одночасно на приток повітря та на виток повітря. Головна особливість даного рекуператора – це його мідний теплообмінник. Чому ж саме мідь? Тому що в міді найменший коефіцієнт теплопередачі, і з-за цього рекуператор може працювати одночасно на приток і відток. Фізика процесу та фізика роботи рекуператора досить проста. Все, що нам потрібно зрозуміти, це як повітря рухається в самому теплообміннику. Якщо ви звернете увагу на специфіку побудови самого теплообмінника, ви все зрозумієте. Повітря, яке буде забиратися з приміщення, має плюсову температуру. Це повітря буде проходити в міжтрубному просторі самого теплообмінника, віддавати своє тепло на мідь і викидатися на вулицю. В свою чергу, повітря, яке буде заходити з вулиці в ваше приміщення, має нижчу позначку. Тобто повітря буде рухатися вже всередині самого теплообмінника та забирати тепло від нього. І тим самим прогрівати своє повітря і подавати вам в кімнату чисте та свіже. Коефіцієнт корисної дії такого рекуператора близько 96-97%. Це досить крутий і високий показник. Що це нам дає? Ми можемо використовувати цей рекуператор при сильних морозах. Для прикладу, мінус 10, мінус 12 нам тепер не проблема. Об'єм подачі повітря даної моделі складає до 140 метрів кубічних за годину, в залежності від швидкості, яку ви виберете під час експлуатації. Також рівень шуму даного обладнання досить приємний. Якщо ви змонтуєте його в спальню кімнату, повірте, ви його не почуєте. Даний рекуператор може підбиратися на стіну не менше, ніж 47 см.
Рекуператор можна подовжувати під вашу стіну. 55, 60, 80 см, неважливо. Вартість такого рекуператора буде складати від 15 тисяч до 25 тисяч гривень, в залежності від модифікації. Це був короткий огляд моделі Prana 200C. Тепер давайте розглянемо Prana 150. Prana 150 має ті ж самі характеристики, що і Prana 200C. Відрізняється лише об'ємом подачі повітря, тобто рекуператор здатний подавати до 100 метрів кубічних, в залежності, яку швидкість ви оберете. Варто нагадати, що рекуператори мають функції роботи, тобто швидкості, які ми можемо використовувати. В побутовому рекуператорі Prana є 10 швидкостей на приток повітря і 10 швидкостей на відток повітря. Ще один плюс даного рекуператора – це те, що можна красити внутрішню панель під колір ваших стін. Варто тільки знати, який рал вам потрібний, і фірма-виробник на заводі порошковою краскою вам це зробить. Останнє, що варто згадати по цим двом моделям, це діаметр отвору, який потрібно робити під час монтажу. Так як ця модель іде 200 діаметру, отвір потрібно робити 212 мм. Для того, щоб можна було рекуператор ще додатково утеплювати. Якщо ми утеплюємо додатково рекуператор, значить ми збільшуємо його коефіцієнт корисної дії. 150 модель варто робити отвір на 165 мм і аналогічно додатково утеплювати. Цінова політика 150-ї моделі складає від 12 тисяч до 18 тисяч гривень, в залежності від модифікації, яку ви оберете. До речі, модифікації в даному бренді досить багато. Є три основних типи цих рекуператорів. Стандарт, тобто Prana 200C, Prana 150, EcoLife та EcoEnergy. Дані рекуператори мають в собі наявності датчики вологості, датчик якості повітря, датчик забрудненості фільтру і тому подібного. Тобто великий корисний функціонал. Наступний найпопулярніший та й найвідоміший бренд на ринку України – це Mitsubishi Lossnay, японське виробництво. Рекуператори поділяються на дві основних моделі – VL50 та VL100. Основна відмінність та різниця між ними – це рівень шуму та об'єм подачі повітря. Головний фактор, на який варто заакцентувати вашу увагу, це саме теплообмінник. Попередню модель, яку ми розглядали, а саме Prana, мав мідний теплообмінник з високим коефіцієнтом теплопередачі. В цьому ж випадку ми маємо целюльозний теплообмінник. Що це нам дає? Все дуже просто. Ми можемо пасивно передавати вологу в ваше приміщення. Ще є одна відмінність, про яку я вам забув розказати. Це їхні отвори. 50-та модель має лише один отвір, який буде слугувати одночасно на подачу і на приплив повітря. Тобто дана модель буде працювати як реверсивний тип роботи рекуператорів.
На відміну від сотої моделі. Сота має вже два отвори, який буде працювати на приплив повітря, а другий отвір на відток повітря. Ще один корисний елемент в даному рекуператорі, який варто згадати, це рециркуляція повітря. Для чого рециркуляція повітря, якщо рекуператор працює на подачу повітря з вулиці? Досить цікаве питання. Перше, що вам потрібно зрозуміти, рекуператори не можуть працювати при великих морозах. Уявимо ситуацію, коли у вас за бортом буде мінус 20 градусів. В такому випадку ви не зможете використовувати даний рекуператор на приплив повітря в кімнату. Тут і вступає функція рециркуляції повітря. Все досить просто. Ми закриваємо заслінку, тим самим ми закриваємо рух припливу повітря в кімнаті, і рекуператор починає працювати на рециркуляцію. Щоб повітря у вас не застаювалось, не було неприємних запахів, ми повинні його примусово рухати. Рекуператор допоможе вам вирішити цю проблему. Монтаж рекуператора Lossnay вже буде відрізнятися від звичайних внутрішньостінових рекуператорів. Як ви можете побачити, дизайн самого рекуператора дещо нагадує внутрішній блок кондиціонера. Чому так? Із-за того, що даний рекуператор ми навішуємо на стіну і буримо отвір сотого діаметру. Один отвір, якщо це 50-та модель, два отвори, якщо це сота модель. В комплектацію входять всі необхідні комплектуючі матеріали для монтажу, включно з фасадними кільцями. Коефіцієнт корисної дії рекуператорів Lossnay складає від 87 до 95%. Цінова політика даних рекуператорів складає від 19 тисяч до 24 тисяч гривень. Останній рекуператор на сьогодні, який варто розглянути, це рекуператори Aerauliqa. Існує багато моделей та багато модифікацій, але основні, які ми вибрали для огляду, це сота та 150 модель. Aerauliqa – це італійський виробник реверсивних рекуператорів. Що ж таке реверсивний рекуператор? Ви можете подивитися по підсказці згори. Aerauliqa – це, напевно, один із небагатьох виробників, які можуть випускати рекуператори саме в сотому діаметрі. Aerauliqa – це представники реверсивних рекуператорів. Тобто, якщо ви будете ставити рекуператори в свою квартиру, вам потрібно їх ставити в кожну чисту зону. При цьому вони можуть синхронізуватися по Wi-Fi модулю. Сьогодні ми розглянули дві моделі, в яких було два різних теплообмінника. Мідний теплообмінник в рекуператорі Prana, целюльозний теплообмінник в рекуператорі Lossnay і останній вид теплообмінників – це керамічні теплообмінники в реверсивних рекуператорах. Нагадаю вам принцип роботи реверсивних рекуператорів. Теплообмінник з кераміки, виконаний в сотах. Повітря, яке буде видалятися з вашого приміщення, буде проходити через самі соти та віддавати своє тепло на сам теплообмінник. Наступні 40 секунд Прогріваємо теплообмінник. Перемикається режим роботи, рекуператор починає працювати на приплив повітря в кімнату. Холодна маса, яка буде проходити так само через ті ж самі соти, буде забирати своє тепло через теплообмінник і віддавати вже вашу кімнату. Так як ці рекуператори йдуть реверсивного типу роботи, вони мають встановитися парно. Тобто один рекуператор ми монтуємо в вашу одну чисту зону, другий рекуператор ми будемо монтувати в другу чисту зону. Синхронізуємо їх по Wi-Fi модулю і все готово. Примусовий рух повітря вам забезпечений. Коефіцієнт корисної дії рекуператорів Aerauliqa складає від 80 до 85%. Також не забуваємо про монтаж. Для рекуператора 100 діаметру нам потрібно зробити отвір 112 мм, щоб його додатково утеплити. Для рекуператора 150 діаметру нам потрібно зробити отвір 165 діаметру, щоб його утеплити. Цінова політика цих рекуператорів досить доступна. Ціна починається з 10 тисяч гривень та закінчується на 15 тисяч гривень в залежності від модифікації та від діаметру обладнання. На що також хочеться звернути вашу увагу, це на наружну решітку самого рекуператора. В Aerauliqa вона виконана наступним чином. Іде нерегульована решітка проти дощу та всередині сітка проти комах. Що ж, підведемо підсумки. Рекуператор – це децентралізована система вентиляції з рекуперацією тепла, основна задача якої – це приплив свіжого повітря в вашу кімнату і при цьому зберегти вашу систему опалення. Рекуператори бувають багатьох видів та багатьох модифікацій. Для кожної стіни слугує свій рекуператор. В кожного рекуператора йде свій теплообмінник, свій об'єм подачі та свій рівень шуму. І тут стає питання, який рекуператор підібрати саме вам. Не хвилюйтеся, довірте це питання фахівцям Alter Air. Телефонуйте на нашу гарячу лінію, приходьте в офіс для консультації, ми вам допоможемо підібрати саме ваш рекуператор. Всього найкращого, пока!